Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство "Документ" забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Мої вітання. Ви дивитесь програму "Паспортний сервіс". Як оформити документи для виїзду за кордон для себе та дитини, витративши при цьому близько години? Сьогодення доводить це реальність. Високі стандарти роботи з документами успішно реалізуються у центрах обслуговування громадян "Паспортний сервіс". Задоволені відвідувачі засвідчують, що ніколи не отримували паспорт у таких комфортних умовах і без черг. Центри "Паспортний сервіс" працюють практично у кожному великому місті України. Цю мережу було створено для поліпшення якості обслуговування громадян у паспортній сфері. Довжелезні черги при прийомі документів на оформлення закордонного паспорта залишилися в минулому. До паспортного сервісу приходять усією родиною, а тих, хто потрапляє сюди вперше, переповнюють емоції. Батько та донька, що завітали до центру обслуговування на лівому березі столиці, не приховують радісних вражень.
Ми оформляли тільки що закордонний паспорт для моєї донечки. І я дуже задоволена, що тут дуже-дуже гарно, дуже швидко. Всі дівчата дуже допомагали, дуже швидко все зробили, і ми вже оформили загранпаспорт. Так.
Ну, за 5 хвилин емоції зашкалюють, дуже приємно. Сучасне здання,
Сучасне, так.
обслуговування просто безподобне. Ми задоволені. За задоволення треба платити. Без черг, без те саме, з приятними людьми, з улыбками, в течение 5 хвилин. Ми дуже задоволені. Дякую вам.
Для зручності батьків у паспортному сервісі є дитячий майданчик, де можна залишити малечу погратися, а тим часом оформити необхідні папери. Це полегшить процес прийому документів для дорослих і стане чудовою розвагою для дітей, якщо ви завітаєте оформити документи для усієї родини.
Нет, не переживал. Есть детский уголок, коврик. Вот, там есть книжечки, разрисовки, досточки. То есть, в принципе, если тут будет несколько деток, они найдут себя чем занять. То есть, и в принципе, ну, не боишься, там, не бегаешь за ребенком, а он как бы находится в определенном месте и никуда не денется. Он всегда на виду, то есть уголок стоит в центре помещения, то есть просматривается со всех сторон. Это очень удобно, в принципе, ну, даже <laughs> когда приходишь с детьми.
Разрисовывала и, ну, на этих досточках рисовала и писала примеры.
Сім'я Віталія, для якої дуже важливо зекономити час, отримуючи сервісні послуги з оформлення документів для виїзду за кордон, відзначила привітність та високу кваліфікацію персоналу. А ще швидкість обслуговування. Для заклопотаних батьків час дуже дорогий.
Подавали все быстро, то есть никаких вопросов не возникало, даже не было, что не успевали спросить, потому что все на ходу объясняли. То есть внимание со стороны сотрудников Понравилось, проводят, показывают, рассказывают, то есть, что куда идти, хотя тут и так не заблудишься. Вот, нравится, что тут электронная очередь, то есть, в принципе, сейчас народу мало. Вот, но я так когда понимаю, когда народу много, то есть, в принципе, это удобно. Не надо стоять никаких живых очередях, то есть, посмотрел свой номер, подошел к своему окошку. Вот, то есть, что радует, ну, порадовало, что процесс оформления четырех паспортов, двух взрослых и двух детских, то есть, ну, буквально занял полчаса. То есть, это, ну, очень быстро, то есть, у меня крайний, крайний паспорт получал в ОВИРе, мне это заняло, по-моему, часа полтора, даже без очереди. То есть, ну, в принципе, очень понравилось, не жалко <laughs> заплатить сервисный сбор, который <laughs> этот самый, то есть, оно того стоит.
У паспортному сервісі всі процеси прийому документів автоматизовані. Спочатку відвідувачі отримують свій номер в електронній черзі, потім їхні дані, відбитки пальців, фотознімок і зразок підпису переносяться до електронної бази, і все це відбувається упродовж максимум 30 хвилин. У разі необхідності клієнтові надають професійні консультації на місці. Ціна послуги невелика – 350 гривень, але вона виправдана комфортом, яким оточений кожен відвідувач. Педагог, викладач англійської мови Дарина, що завітала до паспортного сервісу, була приємно вражена швидкістю, оперативністю та високими стандартами обслуговування.
Ну, мы оформляли детский паспорт биометрический, очень все быстро произошло. Мне понравилось, что девочки все говорят на украинском языке, что, кстати, поражает в наших структурах. Да. И все говорили без ошибок, что тоже очень интересно, да. Очень быстро, все улыбчивые, очень приятно.
Старий досвід Дарини тепер залишиться у минулому, адже за оформленням документів для виїзду за кордон вона звертатиметься лише до паспортного сервісу.
Всегда только говорили, мы общались с государственными структурами, естественно, очереди, все очень долго происходит, все очень долго стоят в очереди, сидят, умирают там. Вот такой вот у нас опыт. Лучше заплатить 350 гривен, чем сидеть в очереди невменяемое количество времени, умирать там и... Это, конечно, я бы не сказала, что это очень дешево. Это стоит того. Меня очень порадовало, честно говоря, очень быстро, это действительно стоит того. Обращайтесь сюда все. <laughs> Меня сюда тоже подружка направила, сказала, иди, очень быстро все сделают, все очень чудесно. И мне понравилось, что тут есть детская комната. Я ребенка своего дома оставила, потому что думала, что она здесь меня будет терроризировать.
У центрах обслуговування громадян «Паспортний сервіс» можна не лише оформити паспорти для виїзду за кордон, а ще й укласти договір медичного страхування, поставити апостиль чи замовити довідку про несудимість.
Українці прагнуть якнайшвидше отримати бажаний документ для виїзду за кордон. Однак не кожен охочий оформити паспорт європейського зразка розуміється на процедурі отримання біометричних даних. Як це зробити швидко, а головне правильно, дізнавалися наші кореспонденти. Щоб оформити паспорт європейського зразка, потрібно мати внутрішній паспорт, закордонний, якщо є, та ідентифікаційний код. Вам залишиться сфотографуватися, поставити електронний підпис та пройти дактилоскопіювання, тобто зняти електронні відбитки пальців. Уся інформація зберігатиметься на чіпі, вмонтованому в обкладинку. На все про все піде не більше як 20 хвилин. Утім, для українців ця процедура зняття біометричних даних поки що екзотична. Комусь не з першого разу вдається правильно притиснути палець до спеціальної поверхні, а комусь відтворити свій підпис не в паперовому, а в електронному вигляді. Для того, щоб уникнути таких ситуацій, фахівці радять дотримуватися належних вимог. Перш ніж сфотографуватися, слід переконатися, що обличчя на фотографії буде добре видно. Наприклад, волосся не повинно закривати очі. Не можна одягати шапку, шарф або інші речі, які затемнюють обличчя, волосся або шию. Виняток становлять релігійні переконання. Якщо громадянин носить окуляри, то під час фотографування їх потрібно зняти. Після фотографування знімаються відбитки пальців. Першим сканується вказівний палець лівої руки. Палець кладеться посередині сканера в спеціальну виїмку на півфаланги. Так само сканується вказівний палець правої руки. Якщо на цих пальцях є пошкодження, скануються наступні парні пальці. При значних порізах або опіках працівник призначає час на подачу документів на біометрику після загоєння ран. Відцифровується підпис на тому самому сканері. У нижній частині екрана, відступаючи від краю приблизно по сантиметру посередині за допомогою спеціального стілусу, який потрібно тримати під кутом 60-70 градусів, не торкаючись руками скла. Дозволяється опиратися долонею на кут сканера. Підпис ставиться після загоряння індикаторів. Не дуже швидко, щоб сканер зміг розпізнати його. Також зазначимо, що починаючи з 2015 року закордонний паспорт оформляється з народження і термін його дії 4 роки. 16-річного віку громадяни України оформлюють закордонний паспорт на термін 10 років. Сканування відбитків пальців рук здійснюється з 12-річного віку та виключно за згодою батьків. Після того, як усі дані людини отримані, формується заява-анкета на виготовлення закордонного паспорта. До речі, від сканування відбитків пальців можна відмовитися з особистих міркувань. Урядовці подбали і про таких громадян. Для таких осіб оформлюється закордонний паспорт без електронного носія. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить.
Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана 1Е. Телефон 392 01 94 у Києві.